Доброго дня. Ми знаходимося в Хмельницькій області, Дунаєвецькому районі, село Смотрич, фермерське господарство "Вікторія". Голова господарства Микола Васильович. Придбали в Волинській фондовій компанії ангар в цьому році ж, так? Ні, в минулому році. В минулому році придбали ангар, тут було просто пусте поле.
Минулому.
Ми вибрали місце, заміряли ангар 17 на 33. І ось результат. Перевага цього ангару – це зерносховище. Висота десь 3,5 метри стіни. Скільки сюди тонн залазить зерна?
Ну, десь порядка до 2000.
О, 2000 тонн. Супер, класно. Дивіться, тут світла не потрібно взагалі. Всередині видно, як білим днем.
Ні, так він практично вигідний, що він легкий, що на ньому не тримається сніг, особливо зимою. І що, ну, тільки всього, що його треба обмурувати, укріпити того, що він знаходиться під жестю, а жесть нагрузки як такої зерна може не витримати, то ми його обмурували кирпичом, побілили, поштукатурили, і от такий результат у нас.
Бо це зерносховище, так. Да.
Ангар подобається. Високий, міський, вигружати, погружати, тут у ньому загрузка і вигрузка дуже удобна по висоті. То воєнний час такий в нас зараз неспокій. Але я задоволений тим, що ми його придбали. Рискнув, повірив. Гарантія нашого цього брезенту, виготовник Канада. Подивимося. Ну вже, в принципі, як навіть він і порветься, то легше заказати один брезент, чим строїти цілий ангар.
А чому він порветься? Ні, він ремонтопригодний, наскільки просто йде метрова така наклейка, 30 сантиметрів, десь, якщо десь щось, десь не дай Бог пішло, ви просто собі взяли, вона як наклейка, взяли, обезжирили, наклеїли, все.
А можна поклеїти його. Якась полоска можна під.
Тобто дуже просто.
Ну, то це ще вигідніше.
Дуже просто.
Це ще вигідніше.
Вентиляційні клапани поставлені для циркуляції повітря з одної і з другої сторони.
Дуже добре. І що добре, що вони відкриваються в такому положенні, що навіть якщо дощ чи сніг, вже не буде затікати на цю сторону. Ну, на сильну пургу, на вітер там і снігові бурі, то він закривається, бо ж є спеціально шнур такий, щоб його закрити.
Ви задоволені.
Пшениця вся сухенька, зберігається.
Не збирає конденсату, нема конденсату, от бачите, сухо. От, просто сухо.
Все сухо кругом.
Музику, звук.
Удобні защіпки, удобно відкривається.
На вулиці йде дощ, з холодом, мряка. Тут сухенько, тепленько, зручно. Фура собі може заїхати запросто, розгрузитися на всю відкидну.
А яка висота проїжджої частини досить висока, що можна оприскувач самохідний берту загнати, якщо вже нема зерна на зимове зберігання.
Тобто прийом дозволяє.
Пройом дозволяє, ширина дозволяє сюди добре заїжджати, дуже удобно, вигрузка удобна. На цій території, тут 17 метрів ширини, спокійно розвертається 150-й трактор з прицепом великим. І КАМАЗ розвертається.
Пожалуйста.
Він заїжджає в угол, висипає, розвертається, виїжджає на вагу.
Тобто ви не з тої сторони заїхали, зважилися, здав туди вперед і задом фура заїхала собі. І можна вигружатися не просто посередині, що буде зручно, не буде касатися, і можна ще по бокам.
До самого кінця.
Теж і по боках, що можна.
В самий кінець вирушає, чи направо, чи наліво, посередині вирушає.
Не заважає нічого.
Так. Удобний, що він легкий, не боїться вітру, не думає вже, що десь тобі кришу зірве, вітер тут все.
Ну як легкий? Металоємкість цього ангара 9 тонн. 9 тонн тут все зроблено. Якщо подивитися на верх, ферма з 5 мм товщини, зварена ферма, стягнута між собою стяжками, все на болтовому з'єднанні, тобто його можна просто розкрутити і переставити в друге місце.
Розібрати в будь-який час. Так.
Так, так.
Під зернові культури взагалі бажано асфальт давати. І ми так і зробили. Тут досить непогано пішло щебня. І асфальт, він що? Він гарно втрамбувався, вкатаний, і він не дає ніякої вологи. На ньому добре зберігається зерно.
Не впитує в себе вологу, да.
Угу. Ну, він ще й знаходиться під уклоном, так що навіть його, якщо, допустимо, зиму, після жнив, після зимової вже на слідуючий врожай, його можна навіть помити все і вичистити. Як обично, ну, щоб всякі там шкідники не залишались на стінах, обично дезінфекція миється.
Висушити, да.
Тут не треба навіть газації робити, бо, я думаю, тут нема куди шкідникам залізти, якщо його добре вимити.
А що кажуть сусіди за ваш ангар?
Нічого, приїжджали з Тернопільської області, хлопці їхали сюди, вони його раніше не бачили. А коли ми поставили, приїжджали, дивились, спілкувалися зі мною, чи можна, я їм дав вашу адресу, будь ласка, звертайтеся. Для малого господарства цей ангар дуже вигідно. Ну, на велике господарство то їх треба хоча б зо три.
Ну от Хмельницький млин має таких два по 100-метрових.
Ага.
Тобто це перевалочна база.
Наше господарство засновано в 2000 році. Ми вже 22 роки працюємо. Маємо 800 гектарів землі. Вирощуємо ми культури в основному всі такі зернові: соя, кукурудза, рапс, пшениця, ячмінь. Для такого хазяйства в межах 1000 гектарів землі якраз цей ангар, там наш є один такий вже збудований, якраз хватає нам для зберігання зерна.
Зерно. Ну, він і красивий.
Він гарний, з надвору гарний. Тим більше, що їх в нашому тут районі я ще нема в нашому.
В Дунаєвецькому районі немає.
Немає в Дунаєвському районі, ми його перші поставили. Ну, нормально, ми задоволені ним.
Розміри є від 9 метрів є, 11,6 метри, 17 метрів, 22 метри і 32 метри.
Від замовлення.
Ну, підійшло сюди 17-метровий університет.
17 на 30.
На 33. Да, на 33, тобто прольотність, кратність 3 метри.
Так.
І згідно цього прольоту ми зробили такий ангарчик. Чисто під проект під Миколу Васильовича, щоб було зручно. Ми робимо ангари під клієнта. Так, щоб було їм зручно. Потрібно ширше, зробимо ширше, потрібно вужче, зробимо вужче, потрібно довше, зробимо довше.
Змірили територію, дали розміри, і під цей розмір вони дали нам.
Тобто ми можемо зробити ангар під клієнта, під його ту площу, яку йому необхідно. Тобто, якщо є в нього 20 метрів, ми зробимо 20 метрів, є 25, зробимо 25, є 60, зробимо 60. Типу, який йому потрібно, такий ми зробимо. Все для клієнта.
Цей ангар може строїтись і навіть під техніку. Тоді вже не треба його обмуровувати, він вже буде дешевше стоїти, стоїмость буде дешевша, а під техніку просто по розмірах техніки. Можна його і робити довший, ширший, в залежності від території, яку клієнт надає.
Ширшого, довшого, да. Ну, що дуже цікаво, що якщо зберігати техніку, то тент не пропускає ультрафіолет, не пропускає прямі лучі сонця. Тобто техніка не буде вигорати, техніка буде мати той колір, який був від заводу.
Ні, він та як та захисна сітка є, що, бачите, він, сонце є, видно кров в ангарі, а променів сонця нема.
Світло є, промені немає. І техніка не буде вигорати. Так як є вентиляційні клапани, циркуляція повітря, опять же, вологи не буде, ангар сухий, техніка не буде гнити. Довше буде тривати, термін експлуатації техніки буде. Ну і вже потім можна буде дорожче її продати, бо вона буде мати якісніший вигляд. Наші професійні та сучасні канадські тенти ми можемо використовувати для прикриття старих металевих ангарів, які протікають. Також ми можемо поставити нашу верхню частину ангара на стіни клієнта, майже на будь-який розмір.
Це універсальні ангари, їх ще використовують під тваринництво, під склади, під зерносховища, під техніку. Це універсальний продукт, підходить всім. В Хмельницькій області вже використовують такі ангари під тваринництво. В Дорічнянському районі, село Копачівка, фермерське господарство СТОВ імені Шевченка, використовують іменно такий ангар під тваринництво. Задоволені, вже 11 років користуються. Дивіться, ну от просто.
Мені подобається, але не мішав би ще більше.
<laughs> Завжди буде мало.
Просто території в нас немає якби такої. Це ж ми викупили людські городи і на цім місці поставили ангар.
Яка красота, який результат.
Якщо ще десь появиться така територія, не мішав би ще один трошки крупніший, більший по розмірах. Коли не було цього ангару, зерно зберігалося на еколінії, на кернелі.
Що
На елеваторах.
За це все треба було платити і, ну, старатись продати. Зараз ми маємо все-таки в своїх коморах, і ми тобі вже можемо зберігати до кращої ціни.
у вас своя сушарка?
Да, своя сушилка, можете піти подивитися.
Угу. Сушите і.
Сушка невелика, там 25 тонн.
25, да, 25 тонн.
25 тонн, в залежності від вологості ми це просушимо. Ми в основному сушимо кукурудзу. А зернові ми збираємо всі сухі з поля, базова вологість навіть сухіша. В цьому році не відчули прибутку якби такого по ангарі, того, але ми відчули те, що в нас є вже така вмісткість, ми маємо де розмістити своє зерно. Ми частину трошки продаємо, зато освобождається місце, зараз піду другої культури, піде соя, піде соняшник. У нас ще один ангар є, вже такий наш давніший. О, а цей нас набагато виручив в цьому році. От зараз ми цю пшеницю, тут цей об'єм пшениці, ви бачите з одної сторони, а ця сторона вже пішла на продаж, на видачу пайовикам, ми вже видали. А ця, якби в нас зараз не було цього ангара, куди ми цю кількість пшениці могли б розмістити?
Ну, тобто логістика до елеватора це вже коштує гроші, а зараз солярка дуже дорога, за зберігання треба платити, да.
Ну, логістика раз, по-друге, за зберігання, елеватори не працювали. Період такий воєнний, що все стояло, знаєте, ми якраз вчасно його купили. Дуже, ну, ніхто ж не знав, що війна буде. Так, ми зерно сортуємо, тому що в нас є різна категорія, є третій клас, є другий клас, є фураж, і ми собі вже так, четвертий клас окремо, третій окремо, щось де на... І різниця ще й в грошах, бо краще зерно. Ну.
На елеваторі вам не віддадуть ваше, да? <laughs> Дадуть таке дадуть.
<coughs> Так вони мені й не треба віддавати його, хай би його продали, гроші, то ж не роблять вони зараз, бачите, не приймають.
Ну і за зберігання гроші коштує, можна і.
Ну, можна зберігати, допустимо, третій клас по цій стороні, звідси, да, цей дужчий сорт, там другий клас, чи третій, четвертий, розмістити так можна.
Трикутник з цієї сторони, трикутник з тої сторони.
Можна так трикутника, можна просто по одну сторону ставити, сипати і по другу сторону сипати, а середину лишати невеличкий прохід.
Та розмістити можна, було би що.
Да, було б де. А от, слава Богу, є де.
Було би де. Яке приміщення є, що розмістити, і в цьому вся суть нашої роботи. Оцей клапан, його саме лучше видно, його можна регулювати собі як хочеш.
В залежності від вітру і доща, да? Вентиляційний клапан для циркуляції повітря, щоб не було додаткової вологи в ангарі, щоб зерно було сухе. Дуже зручно, як Микола Васильович каже, дуже зручно регулюється. Можна поставити його горизонтально, можна закрити його більше, менше, в залежності від доща, від вітра. Дуже зручно. Просто зручно. Так як тут було нерівне місце, щоб його зробити в горизонт, зробили фундамент, щоб його так вирівняти. Все, і тоді він стоїть рівно, ідеально, рівно горизонтально. Таке рішення прийняли дуже розумно.